Чи справді ми можемо говорити, що сьогодні, ну, скажімо так, вороги Сполучених Штатів Америки або не зовсім друзі об'єднуються проти них? Це раз. І друге, як буде діяти Трамп в цій ситуації? Тому що з митами, я бачу, він не дуже поспішає. Мита проти Індії важливі, але вони не вбивчі. А проти Китаю, ну, поки що Трамп нічого не збирається вводитись, чи я помиляюсь?
Мита проти Індії важливі, але вони абсолютно не мають значення ніякого для внутрішнього американського ринку. Мита проти Китаю введені не будуть, тому що, коли ми поглянемо ретроспективно, на сьогоднішній момент іде достатньо серйозний діалог між міністром фінансів Сполучених Штатів Америки і міністром фінансів Китаю на предмет узгодження взаємних позицій по торгівельній угоді.
Угу.
Точно ніхто нічого вводити не буде. Але за плечима пана Трампа його виборці, які от нещодавно оприлюднені результати соціологічного дослідження з приводу точки зору його виборців. До речі, соціологічне дослідження проводилися серед членів республіканської партії. Це не взагалі американці як такі, а члени республіканської партії. 75% опитаних, а опитувалися, величезна там виборка була, дуже негативно відносяться до Російської Федерації, вимагають від Трампа набагато жорсткіших дій. Тобто Трамп потрапив в дуже складну пастку. З одного боку, він може втратити довіру власної партії, а це перший момент. Другий момент. З 1 вересня запускається річний передвиборчий цикл на довиборів в Конгрес Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І вже сьогодні цілий ряд республіканців каже, що якщо Трамп не продемонструє перемог, то демократи на цих довиборах зроблять республіканцям криваву баню. Третій момент. Трамп мусить знайти якісь пояснення, чому він не тисне на Російську Федерацію.
Угу.
Давайте ми чітко зрозуміємо, на сьогоднішній момент по відношенню до Російської Федерації не здійснено Трампом нічого.
Абсолютно погоджуюсь.
Більше того, Трамп навіть не приєднався до 18-го пакету щодо прайскепу на російську нафту.
Так.
Хоча до цього прайскепу приєдналася і Японія, приєдналася і Велика Британія, і Канада. Лишилося тільки Сполучені Штати Америки. Тобто він не зробив нічого. До речі, європейські лідери прямим текстом про це говорять. Що Трамп на сьогоднішній момент по відношенню до Росії не спричинив абсолютно ніякого тиску. Але ж це ж треба пояснювати внутрішньому виборцю. Тому полетів Віткофф.
Угу.
Тому активно мусується, що от в понеділок, вівторок, на наступний тиждень в Римі буде зустріч. Не буде зустрічі ні понеділок, ні вівторок. Та по одній простій причині.
Ну, Італія – активний учасник Європейського кримінального суду. І приліт пана Путіна в Італію буде <laughs> автоматично означати його затримання по відповідних документах, що оприлюднені прокурорами.
Ми не заперечуємо.
Тому, ще раз повторюю, ніхто нікуди не полетить.
Угу.
Ніяких зустрічей на наступному тижні не буде. Але це є основа для того, щоб Трамп відклав введення будь-яких механізмів тиску, чи то на Китай, чи то на Російську Федерацію, чи на кого завгодно.
Пане Олеже, секундочку, давайте спробуємо пояснити і мені, і глядачам. Значить, неможливість зустрічі Трампа і Путіна буде для Трампа підставою не вводити мита проти Китаю, Росії і так далі.
Так. Верніше, обіцянка зустрічі.
Ага.
Обіцянка зустрічі.
А її будуть відкладати постійно далі і далі.
Ну, дивіться, як мінімум на тиждень-півтора ми це побачимо відкладання, а далі виникне дуже цікавий момент.
Угу.
Ну, Трампа ж запросили на початку вересня місяця в Китай, правда?
Так.
Офіційно. Я думаю, що Трамп не поїде. Але буде відбуватися то, про що я говорив неодноразово.
Угу.
Рішення щодо російсько-української війни будуть прийматися на перемовинах між Трампом і Сі Цзіньпіном.
100%. Я в цьому не сумніваюся так само.
А якщо це так, то цілком імовірно, одною з тем, які будуть узгоджувати перелік питань на цій зустрічі, буде розмова між міністром фінансів Сполучених Штатів Америки і цілком імовірно там аналогічним представником зі сторони Китайської Народної Республіки.
Угу.
І саме це, то що, ну дивіться, васал дзвонив хазяїну, доповів, що конкретно він вбачає, і хазяїн зараз буде думати, а чим його васал може поступитися для того, щоб це було додатковим аргументом для американців на предмет заключення великої генеральної угоди між Штатами і Китаєм.
Угу. Угу.
Я не вбачаю на сьогоднішній момент, що зустріч Трампа, будь-яка, чисто умовно, навіть онлайн, Трамп, до речі, ну, слухайте, Чим принципово особиста зустріч відрізняється від телефонної розмови?
Ну, самою подачею для широкого залу, да.
Самою подачею. Обмінятися думками і прийняти рішення якісь, взяти на себе якісь зобов'язання, можна і в межах телефонної розмови.
Угу.
Ну тоді нащо ви, будь ласка, оті демонстративні організації зустрічі і так далі.
Ну, ви щойно віддали відповідь самі на це запитання, тому що Трампу це потрібно.
Ну, так, ось вам і реакція.
Угу.
Тепер, що стосується позиції польського політика, ви чули, та, з приводу імовірних домовленостей, які можуть бути щодо припинення війни і так далі.
Пан Олег, певне, говорить про Дональда Туска, який сказав, що вони...
Так, я говорю про Дональда Туска, який зробив черговий інсайт.
Угу.
Цих інсайтів на сьогоднішній момент матуляється по засобах масової інформації Європейського Союзу багато.
Угу.
Ну от маємо черговий інсайт. Це нічого не значить, зразу хочу сказати. Це ще одна спроба політично долучитися до імовірної перемоги, яка буде у вигляді, ну а що, в когось є сумніви, що ceasefire, зупинка вогню є синонімом перемоги або поразки? Ні. Зупинка вогню – це є синонім замороження війни. А то, що окуповані території лишаться під Російською Федерацією, я думаю, що ні в кого не виникає сумнівів. І то, що Україна не посунеться зі своїх територій, теж ні в кого не виникає сумнівів. Тобто чиста заморозка. Чи потрібна Україні заморозка? Так, потрібно. У мене глибоке переконання цього. Глибоке. Хоча я як економіст можу сказати, що я сформував цю позицію, виходячи із висловлювань українських військовослужбовців, які мають безпосереднє відношення до театру бойових дій. Так що, як на мене, от ми живемо з вами зараз у місяці, який в дійсності буде вирішувати дуже багато. Але не на перемовинах Путіна і Трампа, а на перемовинах і імовірних розмовах Сі Цзіньпіна і президента Сполучених Штатів Америки.
Пане Олеже, я так розумію, що фактично у Дональда Трампа, у вашому розумінні, немає інструментів тиску на Путіна на сьогоднішній день.
Так.
А якщо вони є, то він їх використовувати не збирається. Ну, я маю на увазі,
Ну, приєднатися до прайскепу він міг би, але не зробив.
да, це економічні, коли ми говоримо про військові, то він не готовий передавати Україні умовно томагавки, якими ми могли б рознести тил росіян і в такий спосіб змінити переговорну позицію Путіна. Він такий варіант також не розглядає, хоча якусь там зброю нам готовий продавати.
Я хотів би вас ще на завершення запитати про наступну ідею, яку нині активно просувають у ЗМІ. От вчора почали з'являтися різні плани завершення війни, там припинення вогню у повітрі і так далі. Польське видання ОНЕТ публікує, можливо, з Туском вони, вибачайте за цю іронію, поспілкувалися. Щойно видання Bloomberg, буквально ми з вами спілкуємося, пише про те, що Сполучені Штати Америки та Росія. Це дуже цікавий момент, тому що я вже в своїх відео робив припущення, що якісь певні домовленості, можливо, є між Москвою та Вашингтоном. Ну, Віткофф вже не випадково туди літав. Так от, США та Росія розглядають угоду про припинення вогню в Україні, яка закріпить контроль Москви над Кримом, Східним Донбасом, потенційно змушуючи Київ відступити з частини Луганська та Донецька, що досі перебувають під контролем України. План, пов'язаний з потенційним самітом Трампа та Путіна, заморозить бойові дії вздовж нинішніх південних фронтів, але залишить ключові спори, такі як контроль над Запорізькою атомною електростанцією, невирішеними. Ну, це дуже коротка преамбула, поки що погано що зрозуміло, але тут мовиться про те, що ми маємо вийти з Донецької області. Наскільки це реально?
Абсолютно. Тому що за спиною українського президента є українське суспільство.
Абсолютно реально чи нереально?
Абсолютно нереально.
Дякую.
За спиною українського президента є українське суспільство, яке добровільно не полишить жодного клаптика власної території.
Угу.
Якщо замороження, то замороження на діючій лінії розмежування.
Угу.
Просто треба розуміти, що сьогодні росіяни і в Харківській області, вони ж активно тиснуть в сторону, в тому числі і Харкова.
Угу.
Сьогодні росіяни в Сумській області. Хай там мало, хай там є проблеми, але вони там.
Угу.
Я розумію, що є бажання поміняти якісь території на якісь інші. Але то, що Україна не здасть Покровськ, це точно. То, що Україна... Слухайте, про яке Запоріжжя і Херсон? То слухайте. На сьогоднішній момент форсувати Дніпро – це лишити десятки тисяч людей там.
Пане Олеже, я просто якраз от поточнюючи ці всі моменти, ну, що собі зараз собі можу малювати як варіант, що, до прикладу, Херсонська та Запорізька області так і залишаться, але лінію фронту почнуть совати. І на карті можуть намалювати якісь там нові лінії, не обов'язково по лінії фронту. Ну, допустимо, там Україна вийшла з території там частини Донецької, наприклад, області, а Росія там залишила Сумську область, ну, кажуть, навіть вони нібито зайняли Дачне на Дніпропетровщині, вийшли там десь ще в Харківській області, а Запорізька і Херсонська залишилися спірними. Тобто, чи не допускаєте ви такий варіант якогось совання лінії фронту для того, щоб заморозити?
Ні ви, ні я не знаємо по результату, як будуть виглядати процес перемовин. Ні ви, ні я не знаємо, що конкретно Сі Цзіньпін погодив Путіну.
Ну, звичайно. Угу.
Тобто, з моєї точки зору, на сьогоднішній момент, давайте ми не будемо колотити воду, коли ми не знаємо, що там в реальній дійсності є. Але однозначно я розумію наступне, що поки що в даний момент ми не почули жодного компромісу зі сторони Російської Федерації.
Ну так, його не було ні одного. Да.
Він як вперся в межах своїх вимог, які він проголосив ще в 20, умовно, там, третьому році.
Так.
Поки що на сьогоднішній момент жодних обумовлених змін не відбулося. Тому говорити, ну, можна все, що завгодно.